Доброго дня, дорогі телеглядачі. Сьогодні на тридцять третьому каналі «Пін код». І у гостях «Пін-кода» громадський діяч, головний лікар медпрактики здоров'я Пилюйко В'ячеслав Віталійович.
Доброго дня.
Доброго дня. В'ячеслав Віталійович, ви як громадський діяч, тому ми сьогодні будемо будувати наш діалог на цьому. Е, ваша думка дій тридцять першого серпня у Києві – це була провокація чи політична агресія більш? Що ви можете на це сказати?
Ну, в першу чергу, я би оцінив ці події як трагедію. Адже загинули люди, які абсолютно невинні. Тому треба віддати належне хлопцям, які прийшли захищати країну, яких, яким дали наказ захищати Верховну Раду.
Угу.
І в цей час відбулися такі події, які призвели до їх смерті, а отже до втрати ем, в сім'ях їхніх батьків, синів, дружин і так далі.
Синів, так. Так, але ж все ж таки, як ви вважаєте, це провокація була? Чи...
Для того, щоб мати довершену оцінку подій, треба знати е, експертну оцінку, яка має ще бути зроблена. Ще поки її не, зроб, не зробили.
Угу.
Але вже м, перше враження, я думаю, є у всіх людей, є воно і у мене. Я би його виклав таким чином, що е, я б його не відривав від тих подій, які відбулися в нашій країні за останніх, скажімо, півтора року. Революція Гідності, на якій стояли всі політики разом, пліч-опліч.
Угу.
Там був і Ляшко, там був і Тягнибок, там був і Порошенко. Ці люди стояли пліч-опліч для того, щоб зняти, скинути ненависну владу. Скинули, добилися свого. А далі мав би бути якась дорожня карта дій, якийсь план, по якому мають люди якимось чином йти. І брати відповідальність разом, скажімо так, солідаризуватися для досягнення цілі. Що таке солідарність взагалі? Солідарність – це термін, який визначає, ну, скажімо, емоційне вподобання і, і якихось дій або вчинків. Значить, що таке солідаризм? Це, до речі, якийсь такий є термін політологічний, який означає, що під час війни або якихось стихійних лих всі партії об'єднуються разом для досягнення спільної мети. Беруть на себе, власне кажучи, відповідальність за довершення якихось там дій.
Угу.
Ну і далі. Обрали президента Весною минулого року вибори провели чесно. Більше п'ятдесят відсотків людей проголосували, проголосували за.
Проголосувала за. Так.
Так? Далі. Зрозуміли, що одразу зробити зміни неможливо, поки є та минула Верховна Рада. Її треба було законним шляхом зняти. Для того, щоб зняти законним шляхом, треба було терміново провести нові вибори. І їх провели. Провели законно, провели достойно. І людей вибрали. Тепер, коли вибрали Верховну Раду, люди мають об'єднуватися в коаліцію. Тому що для того, щоб було більшість, і ця коаліція утворилася.
Угу.
Тобто теж відомі особистості прийшли туди для того, щоб разом вершити закони і змінити Україну. Обрали уряд, а далі почали щось міняти. І все це паралельно з війною.
Ну, все ж таки, дивіться, у нас в країні йде війна, так?
Угу.
Йде війна, і е, наші партії, вони конкурують одна між одною.
Нам зробити треба все, щоб діти наші на Сході не гинули. А раз така справа, для цього потрібно, що було? Ну, перш за все, створити армію. У нас її реально не було. Це зробили?
Так. Так.
Зробили. Е, далі. Треба було е, змінити політичну ситуацію в країні. Треба було зробити певні зміни. Тому що вони вже просто-напросто е, на, на часі були. Люди всі хочуть змін. Яка державна структура на сьогоднішній день працює добре? Суд, прокуратура, чи санстанція, чи податкова? Ну яка? Фактично у нас стара, старі структури кругом, які ефективно не працюють. Вони не працюють для людей. Найбільше працюють проти людей. У них там є свої схеми і так далі, і так далі. Тому це треба було просто міняти. Ну хто це?
Ну, тобто, ви, ви ведете до того, до того, що це повинен... Тобто, е, якщо щось міняємо, так, то це візьме деякий час, займе.
Ну да, да. Ну да, це займе певний час, який треба це зробити.
Не все буває відразу.
Не все буває одразу. Але ж люди хочуть всі бігом. І це нормально. Всі хочуть якихось змін вже і зараз. Ну вони є. Дивіться, поліція вже нова запрацювала. І у нас в Хмельницькому, до речі, вже, ви це знаєте, я думаю, в новинах це було. Далі, е, є певні зміни, які є в прокуратурі. Об'явили конкурси на, е, значить, на, цей, на е, нових прокурорів. Економіка пере, вже поступово переорієнтовується на Захід. Росія нам закрила ринок.
Угу.
Розумієте, це ж не просто. Ми в якійсь мірі вже менш залежні від газової голки Москви. Розумієте, ми домовилися з Євросоюзом. Це все певна робота, яка була проведена. Тепер далі слідуюча черга була місцеві вибори.
Але ж ви розумієте, прийнятий був тридцять першого числа закон про децентралізацію. Він означає, що? Що на місця мають спуститися кошти, і відповідальність мають взяти ті люди, яких мають обрати.
Бо тим більше, да.
Но основний тут постулат – кошти. Розумієте? І от в боротьбі за ці кошти йде зараз основна колізія всього того, що відбувалося тридцять першого числа.
Ну, ви згадали про армію, що армія в нас вже є, що армія вже сформована. На вашу думку, яка має бути армія?
Армія дорога, дорога річ насправді. Щоб зробити сучасну армію, ніякого бюджету України не вистачить.
Ну, це дивлячись на те, що якщо в країні понад двадцять п'ять років армію розвалювали, розвалили як могли, і тут за, можна сказати, за один рік, за півтори року вона трішки за допомогою волонтерів тих самих, тому що волонтери, на мо-, на мою думку, що вони більше <laughs> допомагали, здається, ніж країна. Але ж все ж таки, якою має бути ваша думка про армію?
Я вам сказав би, що я би особливу увагу ем, сказав би, що ще й добровольці були. Коли не було армії, добровольчі загони насправді зіграли велику роль в тому, щоб зупинити ворога.
Так, так.
Але далі, коли вже далі розвивалося, з'явилася армія, добровольчі загони поступово почали вливатися в ряди армії.
Армії.
Не всі захотіли. Деякі армії були, скажімо, приватні у певних людей.
Угу.
І ми це теж знаємо. Але з цим також начебто поборолися, розумієте? Тепер питання того, яка вона насправді повинна бути. Нам насправді навряд чи хватить в бюджеті грошей, щоб отримати велику армію. Напевно, нам потрібна якась армія е, достатньо чисельна, регулярна і контрактна. І ще, напевно, нам потрібні якісь е, люди, підготовлені достатньо добре, контрактники, да?
Тобто контрактники, ви говорите за контрактників, так?
І одночасно мають бути якісь резерви, які вдруг треба збільшити, скажімо, чисельність армії, то люди мають бути підготовлені.
Щоб була професійна армія.
Ну, все це має бути на якійсь такій, знаєте, основі все-таки більш професійній. Розумієте, людина має бути професійно підготовлений солдат.
Тобто людина, яка повинна, якій мають платити гроші.
Справа в тому, що вони мають знати, за що їй платять гроші.
Угу.
Це має бути не хлопець з інституту чи з училища, який не, не тримав ніколи зброї два тижні на якихось там лагерях і вже одразу в бій.
Так.
Ні, це, це просто дарма витрачені сили, це смерті людей, не потрібні. Це має бути професійний воїн, який знає, за що він отримує гроші, і який любить цю справу і готовий захищати країну.
І одночасно це має бути якийсь резерв.
Це.
Це люди, які живуть собі в областях, але вони при, при, проходять якісь підготовки. Якщо, наприклад, потрібно у якихось випадках збільшити чисельність армії, цих резервістів викликають в армію. Це так працюють армії багатьох країн світу. І нам тут не видумувати треба щось свого.
Угу. Що потрібно для того, щоб наші хлопці на Сході не гинули? Ось це таке от питання.
Дякую. Дякую за ваше питання. Ну, бачите, зараз, поки ми маємо якесь невеличке перемир'я, воно не так просто було досягнуто. Ви розумієте, що тільки одними діями добровольців чи волонтерів навряд чи це можна було добитися. Потрібно було ще підтримка міжнародної спільноти. Ну, ви бачите, що міжнародна спільнота ще рік назад взагалі не розуміла, що тут відбувається. Вони взагалі так, знаєте, про Україну мало що знали насправді. Це величезні зусилля були докладені нашою дипломатією, в тому числі і засобами масової інформації, в тому числі якимись громадськими діячами, дипломатами, політики, президентом і так далі. Це треба було зустрічі, це було засідання. Дивіться, скільки засідань було тільки Радбезу О О Н.
Угу.
І як цинічно вела себе щоразу Росія, розумієте? Тобто поведінка Росії така цинічна, вона теж допомагала нам, щоб створити цю коаліцію. Коаліція створена, санкції діють. Дивіться, у нас впали багато показників нашого життя по зрозумілій причині. В час війни не буває зростання економіки. Але рубль, так як і був, коштує тридцять три копійки. Це через що? Розумієте?
Через санкції.
Санкції, санкції, санкції діють. І всі росіяни, от той, хто спілкується в соціальних мережах, бачить, що насправді санкції діють. Тобто не можна перемогти ворога, якщо не діяти по якомусь плану, чіткому, визначеному і, скажімо, організовано разом з міжнародними партнерами, які є, слава Богу, у Україні. І, до речі, прийняття закону про децентралізацію – це теж один із пунктів цього плану. Якщо не буде цього плану, якщо ми не будемо працювати по цьому плану, нам скажуть, чекайте, а як ми будемо вас підтримувати? Ми вам платимо гроші, один транш, другий транш, третій транш, а ви не робите. Якщо ми будемо працювати чітко, ясно, країна відповідально робить, ага, ми зробили все, що було по, по мінським угодам. А тепер запитайте, де, ті, де та зброя? Чому вона до цього часу не відведена? І так далі. Розумієте, то тоді ми можемо добитися продовження санкцій. Тому що Росія ще не на колінах, вона тільки поранений звір.
Повинні виховувати патріотизм з самого малого.
Дякую. Дякую, що ви мене нагадали, бо я трохи...
<laughs> Трошки ви.
Ні, ну, бачите, ця тема от на, на Сході, знаєте, вона, знаєте, так, просто виховувати патріотизм. Що значить виховувати патріотизм? Треба, щоб то все було реально, розумієте? Людина має знати, за що вона воює. Вона має... У вас серце буде горіти і очі палати тільки в тому випадку, коли ви будете впевнені, що це робиться на те, що потрібно.
І в тому, якщо.
Розумієте? А не просто за якісь лозунги хтось має хтось йти і помирати.
Так.
Розумієте? Особисто мені це не подобається. А відносно патріотизму, е, ну, безумовно, так. Ні одна країна не існує так, щоб не, відчу... не, не, не виховувати в людей патріотизм. Тільки питання, яке це виховання? От є радянський патріотизм, будь готов, завжди готов. До чого?
Да.
От що скажуть, то й маєш робити. Ні, не так має бути. І я б не хотів якогось такого лобочного, такого вишиванкового, такого, знаєте, такого примітивізму такого. Треба створювати культуру. І культура має бути висока. У нас до цього часу ще немає високого класного українського кіно. Розумієте, у нас е, телебачення, воно таке, знаєте, гламурно, е, совково, е, російсько, шансонно і так далі. Розумієте, такого гатунку. Ну, у нас, у нас ви, ви скажіть, будь ласка, чи в нас можуть пробитися наші співаки, скажімо, на наше телебачення? Скільки у нас класних зараз є рок-груп? Ви їх більше побачите по, по десь на якихось фестивалях, в селах десь там щось такого, розумієте? Скільки треба було часу тому самому Воплям Відоплясова, щоб зробити свою країну мрій. Це, це, це надзвичайні зусилля були. Чому за це канал не взялося, розумієте? Тобто має бути запит людей. Нам цього культурного шлаку не потрібно. Нам потрібно класне своє. Не просто своє, а класне українське своє.
Українське.
Оце і буде патріотизм. Коли людям не буде стидно за шаровари, розумієте? А коли вони скажуть, яка в нас класна культура, нас визнали в світі.
Чому в Україні реформи відбуваються повільно? Тому що їх хтось стримує.
Так, стримує. Система стримує.
Сама система. Тобто зараз дуже тя- важко зламати е, систему, яка була напрацьована роками.
Сама система, да, да, вона дуже напрацьована, вона проплачена, переплачена знизу до верху. Її дуже важко зламати. Це треба людям всім об'єднатися разом зараз. От, от зараз, наприклад, буде місцеве самоврядування. От прийдуть люди, з ким, звідки, якби яких партій не прийшли. Що ви хочете поміняти? Складіть план і дійте. Розкажіть людям, що ви хочете, люди підтримують. Всі вже цього хочуть. Я думаю, що так і буде насправді. Люди обов'язково солідаризуються. І сподіваюся, що виберуть достойних людей, які будуть ці зміни проводити в, в, в життя.
Дякую, В'ячеслав Віталійович, за с- настільки насичену бесіду з вами. Дуже приємно. Е, В нас в студії був е, Пилюйко В'ячеслав Віталійович, громадський діяч та головний лікар медпрактики здоров'я. Це був Пін код на тридцять третьому каналі. До зустрічі.
Всього вам найкращого. До побачення.